Чи діють в Україні закони, чи мають українці права і чи гарантує їх Конституція? Про це ми поговоримо сьогодні в програмі «Юридичні питання». Ви обов'язково повинні знати свої права і користуватися ними. У випадку, якщо їх порушують, ви маєте можливість звернутися в телевізійну консультацію Куп'янського телебачення. Юрист Світлана Колосовська надасть кваліфіковану пораду і відповість на всі ваші запитання.
Почався літній період, і багато хто разом з дітьми збирається виїхати за межі України. Останнім часом е, змінились підходи до е, порядку перетинання державного кордону, а саме посилилась увага з боку держави щодо виїзду малолітніх і неповнолітніх дітей. Конституція України, а саме стаття тридцять третя, гарантує, що кожна особа, яка перебуває на території України, має право вільного пересування по території України, а також право вільного виїзду за територію України. Але виїзд регламентується певними правилами, зокрема, якщо це стосується виїзду малолітніх та неповнолітніх дітей. Стаття сто тридцять три Цивільного кодексу України передбачає, що дитина, якій виповнилось шістнадцять років, має право вільного виїзду за кордон без будь-яких дозволів. Але дитина, якій не виповнилось шістнадцять років, має право виїжджати за межі України лише в супроводі батьків або осіб, які, які ними уповноважені, і лише за умови наявності письмової, нотаріально засвідченої згоди ін-, згоди іншого з батьків, який не виїжджає разом з дитиною, яку е, батьки або особи, з якими прямує дитина за кордон, мають пред'явити на державному кордоні. В цій, ця, цей документ оформлюється у вигляді заяви, справжність підпису на якій нотаріально засвідчується. Щодо цієї заяви, існують до неї певні вимоги. Так, в цій заяві має бути обов'язково зазначено держава, до якої прямує дитина, а також період перебування дитини в цій державі та до якого числа дитина має повернутися до України. Все це стосується лише виїзду дитини або будь-якого громадянина України за кордон. Щодо повернення в Україну ніякі документи не вимагаються, оскільки будь-який громадянин України має право безперешкодно повернутися на територію своєї держави, де б він не знаходився.
Для оформлення заяви на виїзд дитини за кордон батьки мають з'явитися до нотаріуса особисто. За загальним правилом посвідчення, засвідчення справжності підпису на документах, на заяві нотаріус лише засвідчує справжність підпису батька чи матері. За зміст заяви нотаріус не відповідає, але існує, існують певні вимоги до документа, тобто якого саме змісту має бути ця заява. Ці заяви оформляються досить часто, тому нотаріус не вимагає від батьків надати текст цієї заяви. Заяву ми оформляємо самостійно. Але обов'язково батько або мати, який не буде їхати з дитиною, має з'явитись до нотаріуса, маючи при собі паспорт, код та свідоцтво про народження дитини, в якому він буде вказаний батьком чи матір'ю. Розписуватися в заяві. Заява оформляється на бланку нотаріального документу і розписуватися в цій заяві особа має особисто в присутності нотаріуса. За довіреністю такі заяви подавати не можна, лише особисто. Заява оформляється в двох примірниках, і один з примірників залишається разом з копією паспорта батька та свідоцтвом про народження дитини, один з примірників залишається у справах нотаріуса. Це також продиктовано тим, що держава посилила контроль за оформленням проїзних документів та за оформленням дозволів для виїзду дитини за кордон, аби можна було потім проконтролювати, з ким дитина виїхала, на який проміжок часу та чи повернута дитина вчасно на територію України.